Я більше вже не та. Я не вдягаю свій колишній одяг. Мене тепер не ранять же слова і дуже байдуже, що ззаду там говорять. Мене вже більше не чіпляють ті гачки, які раніше пробивали груди. І зовсім не тісні мені мої гріхи. Мене за них судитимуть не люди. І знаєш, я навчилась говорити правду, без усяких влесливих оправ. Наїлась вдосталь. І брехні, і фальші, мене бо ними хтось як з ложки годував. А тепер я стала зовсім інша. Друга. Люблю себе і не картаю почуттів. Стерва? Егоїстка? Чи байдужа? Ні. Щаслива жінка у власному житті.